Так, дощ вже перестав. У нас нині цілий день дощ, цілу ніч дощ був. Вчора дощ. І вже сьогодні трошки настало. А я думаю, йду в берег. Подивлюся, бо так вже гарно все зазеленілося, всюди травичка така зелена. Я вон прийшла. Дивіться, як гарно. Тут, де це я все, тут зробила порядок. Позагромаджувала це все. Ще хотіла побілити вон ті щепи, але вже вон не встигла, бо той дощ, і дощ, і дощ, і так що коли трошечка чуть-чуть погодити, треба буде ще це побілити. Так після дощу так свіжо. Ну як уже класно, я вам кажу, таке повітря. Вже. Оце все. Дивіться, як гарно. Все поприбирала, позагромаджувала це все. Так уже файно. Таке все зелене. Красота. Повітрячко таке свіже після дощу. Йой, пташечки собі там щось цвірінькають. Вода шумить так тихенько. Ліс уже починає помалу розпускатися, вже такі дерева різнокольорові. Там якесь таке трошки зелене, там чуть світло-зелене, там чуть темно, там якесь таке чуть-чуть такого оранжевого кольору. Ну, то просто красота, я не знаю, ну то навіть камера того не передає повністю. Отаке то. Ой, як гарно. Ой, які гарні жовті квіточки. Яка квіточка. Такий кущик. Тут фіалка є. Ось там фіалки є.
Але то, що сьогодні ніби як хмарно, от трошки так такий, ну, холоднувате таке повітрячко, і вони закрилися, квіточки, бо то як сонечко, то так гарно, як вони порозкриваються, то вообще тут прям оцей садок весь у квітах. Дуже гарно. О, там качки дикі літають. О, красотінь. Ой, як гарно. Я так люблю тако навесні зійти сюди в берег. Особливо, коли чистенько, коли все загромаджено, все от так. І після того всього от така травичка зелена, квіти, от навіть після дощу от така погода, то просто супер. Так гарно, що ну.